Екселенціє, пане президенте, шановні панове міністри, шановна пані голова, шановні пані, панове, з великою радістю вітаю в Варшаві, в Польщі, в президентському палаці президента Петра Порошенка, президента України, в день, який для польсько-українських відносин є незвичайно символічним днем, тому що точно 25 років тому, 2 грудня 1991 року, Польща як перша держава у світі визнала суверенну і незалежну Україну. Ця дата має символічну, тому що тамта подія започаткувала нові відносини Польщі з Україною. Відносини, які за ці 25 років ніколи не змінювалися. Я сьогодні під час розмови з паном президентом і з нашими співробітниками дуже сильно наголошував на тому, що незалежно від того, як в Польщі змінювалася влада, хто на даний момент мав більшість у парламенті, який був уряд, хто був президентом Республіки Польща, підтримка для України, для її устремлінь до суверенітету, до незалежності за ці 25 років з боку Польщі і польської громадськості була незмінною. Так було 25 років тому, коли Україна стала незалежною і суверенною після багатьох десятиліть. Так було, коли в Києві була помаранчева революція. Так було в час, коли українці станули на Майдані, коли гинула Небесна Сотня за незалежну вільну Україну, за Україну, яку хочуть і надалі, щоб вона була частиною європейської спільноти, щоб була частиною цивілізації Заходу. І тому я дуже радий, що можу сьогодні привітати пана президента разом з дружиною, і дуже радий, що саме сьогодні, в 25-ту річницю, ми можемо ще раз наголосити, що і Польща і надалі стоїть при Україні. Ми надалі підтримуємо Україну. Сьогодні, на жаль, також у боротьбі за суверенітет, за територіальну цілісність. На жаль, є так, що сьогодні частина території України була безправно з гвалтуванням міжнародного законодавства захоплена Росією і є окупована Росією. Польща, а надіюся, що і міжнародна спільнота ніколи з цим фактом не погодиться. Це драматичний прецеденс і трагічний, що після Другої світової війни, після того, коли кордони в Європі були врегульовані, після 89-го року і на початку 90-х років, коли формувалися незалежні держави і остаточно впала залізна занавіса, хтось знов намагається ділити Європу на зони впливу, порушує інтегральну цілісність територіальну незалежної суверенної держави, якою є Україна. Я переконаний, що не лише Польща, але також вся міжнародна спільнота ніколи з цим фактом не погодиться. І Польща сьогодні стоїть біля України і підтримує Україну у її боротьбі за повернення територій і за те, щоб збройний конфлікт якнайшвидше закінчився, щоб не гинули люди, щоб молоді громадяни України не мусили їхати там, де стріляють, там, де їхнє життя загрожене. А так, на жаль, весь час відбувається. Сьогодні пан президент мені сказав, що за останню добу двох солдатів України загинули там, де ситуація постійно неспокійна і де насправді весь час мають місце інциденти, пов'язані з обстрілом. Якби не було цих інцидентів, не було б смертей українських солдатів. Сьогодні велике завдання Європи і світу є закінчити цю ситуацію, але не шляхом замороження цього конфлікту, але через його вирішення, створення такої ситуації, коли Україна матиме контроль над своїми кордонами і порозуміння з Мінська будуть реалізовані. Польща підтримує Україну в реалізації реформ, які реалізує пан президент разом з українським урядом. Це реформа децентралізації, це підсилення місцевого самоврядування, це боротьба з корупцією, побудова судочинства, яке буде гарно функціонувати. Ці всі завдання, постійна модернізація української армії. Я дуже радий з цієї угоди, підписаної між урядом Польщі і урядом України в справі взаємного співробітництва в військовій галузі. Це показує, що Польща весь час зацікавлена, активна у цьому вимірі підтримки України. Практично на кожному полі. Ми готові допомагати Україні як експертами, так і фінансами.
Як кожного року Україні ми передаємо в рамках модернізації української держави і проведення реформ. Пане президенте, я надіюся, що і надалі ми будемо будувати взаємний великий простір безпеки європейського співробітництва. Я дуже дякую пану президентові за те, що ви були присутні під час саміту НАТО в Варшаві кілька місяців тому. Це була для нас велика подія. Нам вдалося прийняти рішення, яке зміцнить присутність НАТО в нашій частині Європи. Вдалося також прийняти рішення, яке стосується співпраці НАТО з Україною. Надіюся, що так як і Польща ратифікувала договір про стратегічне партнерство між Європейським Союзом і Україною, так само ця ратифікація відбудеться у всіх країнах Європейського Союзу, і Україна зможе стати абсолютно повноправним близьким співробітником, асоційованим членом Європейського Союзу, що означатиме багато інших наслідків, пов'язаних з дійсним зближенням України до європейської спільноти. Ще раз я дуже радий з присутності пана президента. Надіюся, що найближчим часом, завдяки також співпраці з міністрами закордонних справ, ми зможемо, пане президенте, ініціювати спільну польсько-українську інституцію доброго сусідства, яка будуватиме цю справжню атмосферу примирення і історичної правди між нашими народами, що в перспективі співпраці, яка є щораз міцнішою між нашими країнами, я переконаний, як президент Польщі, вважаю за дуже важливу цю ініціативу. Ще раз вам дуже дякую за вашу присутність.
України пан Петро Порошенко.
Ваше високоповажносте, пане президенте, шановні пані і панове, я хочу від щирого серця подякувати президентові Польщі Анджею Дуді за надзвичайно теплий прийом, який отримала сьогодні українська делегація тут, в Варшаві, за дуже потужні і сильні слова, які президент Польщі сказав сьогодні на підтримку суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. Дуже важливо, що нарешті світ говорить однією мовою з Україною і називає агресію Російської Федерації на сході нашої держави агресією, незаконною анексію Криму, Кримського півострову українського анексією і демонструє абсолютно чітку і тверду солідарність з позицією України.
Польща для нас не просто стратегічний партнер. Польща для нас друг, великий друг, так само, як і президент Анджей Дуда, мій друг. І ті досягнення, які на сьогоднішній день були обговорені тут, в Варшаві, мають надзвичайно важливе значення. Перш за все, сама дата візиту – 2 грудня, 25-річчя з дня встановлення дипломатичних відносин між Республікою Польща і Україною. Є важливим і те, що під час цього візиту підписується історична угода про співпрацю в галузі оборони. Ми дякуємо польській стороні і за ефективну військово-технічну співпрацю, і за зразкове створення і реалізацію нашої спільної українсько-польсько-литовської бригади, яка є прикладом ефективної військової співпраці і координації дій в галузі безпеки не тільки між нашими країнами, а в усьому регіоні. Я окремо хотів би подякувати за ту підтримку і взаємодію, за координацію між нашими країнами в впровадженні реформ. Я неодноразово наголошую, що за модель децентралізації, яка була різним стрижнем моєї президентської виборчої кампанії, ми взяли польську модель. Польські радники працюють з урядом України, і я сьогодні можу з гордістю сказати, що ми імплементували значну частину реформ в галузі децентралізації, яка призвела до різкого зростання місцевих бюджетів, до різкого зростання повноважень місцевих рад. 11 і 18 грудня ми проводимо вибори новостворених громад і впевнений в тому, що той досвід, ті поради, які на сьогоднішній день отримують керівники місцевого самоврядування, є надзвичайно корисними, і дуже дякую за це і польському президенту, і польському уряду. Дуже важливо, що досвід і співпраці і в галузі боротьби з корупцією, і в галузі дерегуляції, і в галузі енергетичних реформ. І сьогодні ми значну частину часу приділили нашій співпраці в галузі енергетики і енергетичної безпеки. І заява спільна двох президентів, які на сьогоднішній день стосуються енергетичної диверсифікації, енергетичної безпеки, є надзвичайно важливою. Я дякую за чітку підтримку позиції України щодо хибності рішення Європейської комісії дозволити «Газпрому» збільшити прокачку газу через трубопровід «Опал», що може відкрити дорогу другому рішенню щодо будівництва Північного потоку-2. Ми рішуче засуджуємо ці рішення і домовилися координувати наші кроки подальші для того, щоб не допустити їх реалізації.
Окремо хотів би сказати про нашу співпрацю в галузі диверсифікації енергопостачання, побудові інтерконектору. Ми домовилися дати спільні доручення нашим міністрам енергетики для того, щоб прискорити будівництво інтерконектору, зробити більш ефективним доступ польського, європейського, норвежського газу на ринок України і до підземних сховищ українських, що зробить енергетичну безпеку і енергетичну систему більш ефективними. Окремо хочу сказати, що дуже ефективно просувається наша робота в розбудові прикордонної інфраструктури. Я вдячний польському уряду за те, що виділено 100 мільйонів доларів кредиту під 0,15% річних на 30 років за п'ятирічним пільговим періодом для будівництва інфраструктури, доріг, пунктів пропуску. Замість чотирьох ми відкриємо ще чотири, які будуть здійснюватися спільний контроль, бо ми довіряємо один одному, і це дозволить скоротити черги на українсько-польському кордоні, особливо враховуючи і підтримку Польщею позиції України і, я сподіваюся, Євросоюзу щодо надання українцям в найближчому часі безвізового режиму. Я впевнений в тому, що наша скоординована робота призведе до покращення міжлюдських контактів і той малий прикордонний рух, який де-факто між нашими країнами безвізовий режим вже існує, бо вільно подорожують українці до Польщі, поляки до України, не створюючи аж ніяких проблем. І я впевнений, що цей досвід має бути розповсюджений на весь Європейський Союз. Ми домовилися про те, що навесні наступного року буде проведена міжурядова комісія по торговельно-економічній співпраці і відповідні доручення надані співголовам комісії. Перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів знаходиться в складі делегації. Я можу наголосити і підтримати рішення президента Дуди щодо ініціації спільного рішення про пошук людей, які свого часу внесли величезний внесок в рятування, відповідно, поляків і українців. Ми дали відповідні інструкції міністрам закордонних справ. І я сподіваюся, на найближчому історичному форумі істориків ми започаткуємо цю ініціативу при повній підтримці президентів обох держав.
Водночас ми домовилися і про координацію наших дій щодо того, щоб зробити наші народи ближче, відновити історичну правду, і домовилися, що це справа істориків, а не політиків. І надзвичайно важливо, щоб ми з вами рухалися вперед, вперед до європейського майбутнього України, вперед шляхом реформ, вперед щодо припинення війни і повної імплементації Мінських угод. І дуже дякую нашим польським партнерам і друзям за таку потужну підтримку України, яка була продемонстрована сьогодні і демонструється завжди. Дякую вам, пане президенте.
Dziękuję serdecznie, panie prezydencie. Szanowni Państwo, mamy czas na jedno krótkie pytanie do